Ми й не здогадувалися. За останні 25 років наші конструктори вивели на орбіту понад 300 космічних апаратів. Правда, лише 6 для України, решта для іноземців. Та вже цього року впритул підійдемо до випробування першої вітчизняної оперативно-тактичної ракети «Грім». Україна може мати власну сучасну ракетну реактивну зброю.
90-ті – час тотальної депресії для колись гонорових ракетних конструкторів. У цехах, де колись робили легендарну сатану, гуляв вітер, пригадують ветерани. Від СССР Україна дістала ключовий центр космічно-ракетної галузі на Дніпропетровщині. Це були три пов'язані між собою підприємства. Конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля, яке давало замовлення з виробництва ракет заводу «Південмаш» на рідкому паливі, та Павлоградському хімічному заводу на твердому. На Павлоградському хімічному колись робили міжконтинентальні ракети «Скальпель». Тепер їх утилізовують за гроші американців. А ще виробляють промислову вибухівку. Отак і вибралися з ями, пригадує Леонід Шиман. Леонід Шиман, генеральний конструктор, генеральний директор ДП «Павлоградський хімічний завод», член-кореспондент Національної академії наук, Герой України.
Мы сумели сохранить эту отрасль в Украине. Эта отрасль по-прежнему является очень наукоемкой отраслью, отраслью, которая индустриально может тянуть за собой, так как у нее не 2-3 вида добавочных стоимостей, как, допустим, перерабатывающая отрасль, а 6-8. Это переделов, по сути дела, то есть технологических переделов.
Головним конструктором для наших ракетчиків залишилося КБ «Південне». Це єдина компанія у світі, яка має в експлуатації три сімейства ракет-носіїв. За роки незалежності здійснили 148 пусків ракет-носіїв з 4 космодромів світу. Такі підприємства – золотий фонд країни, каже колишній дніпровець, а нині секретар РНБО Олександр Турчинов.
Можна перерахувати, мабуть, на пальцях однієї руки країни, які мають повний замкнутий цикл ракетовиробництва, починаючи від ракетного палива і завершуючи корпусами, бойовою частиною, системами самонаведення.
Таких стран немного, таких стран может быть 10. И вот Украина входит в десятку этих стран. И сегодня, посмотрите, мы видим, мир ценит, к сожалению, силу. Наша отрасль – это возможность создания самых современных вооружений.
Понад те, зважаючи на брак у державі грошей, заробляли в основному на іноземних замовленнях, потім вкладали їх в нові розробки. Лише торік КБ «Південне» вклало у свої розробки та проекти кооперації 1 мільярд 100 мільйонів гривень, тоді як вся державна програма з космічно-ракетної галузі – 60 мільйонів. За останні 5 років кількість підприємств, що працюють в кооперації з КБ, зросло з 70 до 120.
За счет своих оборотных средств осуществляет разработку космических аппаратов Сич-2М, Микросат, Ионосат, Сич-2-1, которые так нужны нашему государству.
Колись у цьому цеху робили дослідні взірці міжконтинентальних ракет. Старе обладнання про всяк випадок законсервували. Придбали сучасне.
Раньше была пропиточная машина 70-х годов, которая контролировала всего лишь три параметра. Сейчас, чтобы изготавливать современный препрег, у нас на машине контролируется 22 параметра.
Це один з перших в Україні промислових 3D-принтерів. На ньому вже виготовили перші патрубки, які неможливо зробити традиційним механічним способом.
Эта технология позволяет изготовить детали любой сложности, любой конфигурации из любого материала, начиная от алюминия, заканчивая титаном, нержавеющими сталями, жаропрочными сталями.
Вже до готової ракети потрібне паливо. Тверде завжди робили на Павлоградському хімічному заводі. Колись російські вчені, але вже 15 років власні спеціалісти.
Предприятие вынуждено было создавать свою научную школу, свои научные кадры, которые могли бы обеспечить функционирование тех технологических процессов, которые связаны с изготовлением взрывчатых материалов, с изготовлением твердых ракетных топлив, снаряжением ракетных двигателей.
Были разработаны составы, отработаны эти рецептуры. То есть у нас институт занимается, начиная от теоретических расчетов, разработок и заканчивая уже внедрением в производство.
По-іншому склалася доля третьої легенди – заводу «Південмаш». Борги за енергоносії, по зарплаті та перед кредиторами врешті поставили його на коліна.
Завод сегодня в очень критическом положении, потому что последние могут специалисты просто покинуть, потом будет трудно их вернуть за забор.
Під загрозою опинилися стратегічні проекти «Зеніт», «Циклон», «Антарес», у перспективі «Маяк». Оскільки «Південне» та «Південмаш» як дві легені, КБ розробляє та випробовує нові проекти, а завод налагоджує їх серійне виробництво.
Тому торік керівництво двох підприємств уклали угоду, створили громадську раду директорів, яка напрацювала план порятунку заводу. Він, зокрема, передбачав спільні проекти на суму 3 мільярди 800 мільйонів гривень. З них на суму 1 мільярд 80 мільйонів вже укладено договорів.
По которым КБ «Южное» выплатила авансов на 272 миллиона гривен. Вот из этой суммы завод смог погасить задолженность своим людям, своим работникам по заработной плате на сумму 191 миллиона гривен. То есть за 8,5 месяцев.
Але санацію Південмашу поставили на паузу. Поки що не до цього. Конструкторів шантажують кримінальними справами, перевірками, звільненнями. Дивно, але викручувати руки почали, як тільки на фінішну пряму вийшов проект ракети «Грім». Його прототип «Сапсан» уже свого часу заблокувала російська агентура.
2 роки тому Олександр Турчинов виконував обов'язки президента. Переконаний, армії тоді у нас не було.
Збройні сили були зруйновані не випадково. Це була системна направлена робота і спецслужб Російської Федерації, і маріонеточних урядів, які контролювалися Російською Федерацією. І мета була дуже конкретна. Україна не повинна була себе захистити.
Нині маємо рекордний воєнний бюджет – майже 5% ВВП. Надіятися можемо тільки на свої сили, реалістично резюмує Турчинов.
На превеликий жаль, ми не отримали допомогу від наших стратегічних партнерів, в першу чергу літальної зброї, якої катастрофічно вистачало. І саме тому вже з 2014 року ми змушені були розраховувати виключно власний потенціал.
Армія вже має танки, модернізовують артилерію та літаки. Найбільша проблема у протиповітряній обороні. Колишні головні постачальники тепер наші вороги.
Інтеграція була настільки масштабна саме з Росією, що фактично жодний, скажімо так, пристрій, жодна ракета не виконувала самостійно. І для нас було завдання не тільки відновити ракетне виробництво в Україні, а повністю зробити його незалежним від агресора, від Російської Федерації. Це була найбільш складна задача. І наші виробники виконали цю задачу.
Мы сегодня разрабатываем комплексы крылатых ракет, как дозвуковых, так и сверхзвуковых, и трех видов базирования – это земля, море и авиационный вид базирования.
Мы сегодня разрабатываем зенитные комплексы двух типов. Это ближней дальности 50 километров и дальности 150 и выше. Зарядов для систем залпового огня. И, кроме того, еще занимаемся созданием комплекса обнаружения и поражения, уничтожения беспилотных летательных аппаратов.
Але головний проект – оперативно-тактичний комплекс «Грім». Нині на озброєнні армії лише старі точки У. Та це російська розробка, значить, залежність в обслуговуванні. Проект «Грім» – це мобільна пускова установка з двома ракетами типу «Земля-Земля». Дальність стрільби 280 кілометрів, з можливістю збільшення до 500 кілометрів. Боєзаряду вистачає для знищення цілей на площі 10 тисяч квадратних метрів.
Которые позволят армии не воевать на передовых, как вот это делается сейчас, чтобы люди погибали с автоматами, со штыками в руках, а упреждать нападение любого агрессора, который бы мог посягнуть на нашу с вами страну, на наши с вами ресурсы, на нашу с вами территорию.
Проект розробляється вже третій рік для іноземного замовника. Його випробовування заплановані на осінь. Після сертифікації усі права власності залишаються в Україні. Завдання держави – запустити ракету у серійне виробництво та поставити на бойове чергування.
Не используя государственное финансирование, в течение 2 лет, при финансировании примерно в миллиард гривен, созданы производственные мощности, восстановлены лаборатории, получен опыт, знания, проведены испытания, и мы вышли на изготовление опытного образца, который можно будет в этом году проводить уже испытания.
Нам на разработку не надо денег. У КБЮ деньги не нужны. Нужны деньги для создания, подготовки производства, для серийного производства этих систем.
Дослідні зразки мотають у тому ж цеху, що колись «Скальпель». Для цього придбали сучасну техніку, менше габаритів, ніж колись. Якраз зараз плетуть 3D-преформи. Робота хірургічна, вручну. Дівчата у білих халатах.
Они используются в ракете для изготовления вкладыша критического сечения, где реализуются самые жесткие условия, самые высокие скорости, самое высокое давление и температуры. И 5-6 стран всего лишь владеют этой технологией.
А вже тут слухають, чи ракета не має браку всередині. Це п'ятий екземпляр. Три вже поїхали на завод Шимана, де їх готують до випробувань. Вони мали відбутися ще взимку цього року, але перенесли на осінь, нарікає генеральний конструктор.
З вересня 2015 року чиновники Державного космічного агентства не погоджують спеціальні документи Павлоградському хімічному заводу. Вони мали б дозволити ввести в експлуатацію модернізований ангар, у якому мають відбуватися випробування. Без цього будь-яка робота ПХЗ над дослідними зразками незаконна. Державне космічне агентство – виконавчий орган з міністерського рангу, який координує політику в ракетно-космічній галузі. Водночас здійснює управління профільними підприємствами. Таких у структурі ДКА понад три десятка. Серед них КБ «Південне», «Південмаш», Павлоградський хімічний завод. Розробники першої української ракети нарікають: чиновники вже рік влаштовують диверсії на кожному повороті.
У них есть инструменты воздействия на наши предприятия путем неподписания финансового плана, значит, мы незаконно расходуем средства, не утверждения проектной документации, соответственно, мы незаконно строим, не согласование титулов строительства, соответственно, мы незаконно можем сдавать эти объекты в эксплуатацию. Вот таким образом, по таким мелочам.
Понад те, проти заводу вже 6 кримінальних проваджень. 15 серпня 2015 року головою Державного космічного агентства призначено Любомира Сабадоша. До цього очолював харківський завод «Комунар», також у структурі ДКА.
Любомир Юрьевич Сабадаш, он просто запрещал заниматься разработкой <laughs> современных средств вооружения. Запрещал, наверное, в силу каких-то не очень понятных мне соображений. Мне вообще странно, это такой период переживает страна, немножко была странная такая позиция.
Справді дивно, адже Сабадош не дилетант. Майже 10 років очолював харківський «Комунар». Навіть гордиться, що витягнув його з ями. Я прийшов керівником «Комунару», який майже в нулі і готовий до розподілу. Моє завдання полягало у тому, щоб усе зберегти. Я його виконав. Завод прибутковий. Любомир Сабадош, газета «Урядовий кур'єр». Проте на прохідній заводу «Комунар» кажуть про інше. За Сабадоша звільнено кілька тисяч людей. На черзі ще тисяча. Деякі цехи давно працюють один день у тиждень.
Мы один-два дня работаем в неделю. Вот ходим понедельник, вторник и все. Получаем по 300 гривен. Вот аванса получили и живите как хотите.
Завод однодневка, да. Я, например, один день работаю, 4 дня в месяц. Я получаю за мою работу 600 гривен.
Рятуйте, роботи немає.
Да, рятуйте, работы нет.
У 2016 році вперше за останні 6-7 років фінансування національної космічної програми у держбюджеті передбачено у повному обсязі – 223 мільйони гривень, що у 4,5 рази більше, ніж у 2015-му. Любомир Сабадош, 22 лютого 2016-го, Інтерфакс Україна. Обіцяного 3 роки чекають. Ракетні заводи грошей так і не побачили, нарікають на КБ «Південне». Навпаки, у них навіть хочуть забрати зароблене. КБ «Південне» у 2015 році заробило 3,5 мільярди гривень, Павлоградський хімічний завод – 98 мільйонів. Але у держагентстві стоять на своєму. Очільники головних космічних підприємств крадуть.
Претензії до менеджмента не закриті, вони існують. Є претензії не тільки моєї, як керівника космічної галузі, щодо реалізації проекту «Циклон-4», а і до керівників КБ «Південного» з боку правоохоронних органів.
«Циклон-4» – спільний проект Бразилії та України по запуску ракети-носія з пускового центру Алькантара, що у Бразилії. Угода підписана ще 2003-го. Практичні роботи з залученням КБ «Південне» почалися у 2009-му. Ось так трясуть головний обтікач «Циклону-4», щоб зрозуміти, наскільки міцний. Повинен витримати трьохкратні навантаження.
На сегодняшний день ракета-носитель разработана на 84%, а сама летная машина изготовлена на 63%. Ну, задержка немножко произошла в связи с тем, что у нас Бразилия вышла из проекта, как известно.
У квітні 2015 року Бразилія в односторонньому порядку розірвала проект «Циклон-4».
Мы буквально на второй месяц после объявления денонсации забросали космическое агентство своими предложениями, как вернуть эти деньги. Упущенные деньги – это порядка 800 миллионов долларов.
КБ «Південне» лише виконавець робіт. Уся відповідальність за космічним агентством, наполягає Курячий. Щоб повернути 800 мільйонів доларів, Державне космічне агентство мало вимагати створення ліквідаційної комісії. У липні вийшли усі строки. Ці гроші Україна втратила. Історію про фінансові махінації придумали, аби відвести увагу від власного нехлюйства, пояснює логіку чиновників Євген Курячий. Майже 10 років він був членом фінансової ради спільної українсько-бразильської компанії.
Он контролирует и подписывает документы по правильности расходования всех финансовых средств. Ни разу за 9 лет никаких замечаний конструкторскому бюро не было.
Врешті крапку поставив суд. Порушень не було. Звільнення Дегтярьова незаконне. Любомир Сабадош публічно пообіцяв виконати рішення суду.
Я про нього дізнався сьогодні зранку, як повернувся з відрядження. Є рішення суда. Я переконаний, що ми будемо виконувати рішення суду в визначений порядок.
З того часу минуло 2 місяці, але віз і нині там. Врешті судовиконавець Міністерства юстиції приписав Сабадошу штраф. Якщо і після цього не виконає рішення суду, 3 роки тюрми.
Под любыми отговорками, отписками решение суда не выполняется. Ну, это вообще необъяснимый фактор, как это надо делать.
Але ж луплять по всіх фронтах. Директора Павлоградського хімічного також хочуть звільнити.
И это несмотря на то, что предприятие всегда находилось в лидерах космической отрасли, обеспечивало ежегодное увеличение доходной части, налоговой части.
Як наслідок, зростання виробництва на Павлоградському хімічному заводі за рік впало зі 148% до 82%. Прибуток скоротився з 90 до 1 мільйона гривень. Якщо звільнять генерального, завод можна ховати. Так, можливо, трохи емоційно, кажуть люди, що пам'ятають 90-ті.
Он генерал той команды, того штаба, того коллектива, потому что он правильно координирует действия, он хороший стратег, он умеет прогнозировать.
Стране нужно завтра. А зачастую о завтра не только не думают, но делают все, чтобы его и не было. Они не понимают, что при таком подходе завтра нечем будет управлять. Нечем будет управлять.